Вітаю всіх. І так, дивіться, я писала в групі, мене підтримали в телеграм-групі, робимо розклад. Дуже цікавий причому. Я бачу, що наше суспільство деградує, причому сильно. А насправді в чому приколи, любі мої? Ніякі там військові, компетентні люди не знають щодо бойових дій. Це все триндьош. Досить з мене інформації по Харкову. Чушь собача вилазила. Така чушь, що мама дорога. Майте на увазі. Тому, любі мої, якщо ви пишете в коментарях щось, починайте з фрази «я вважаю, що». Чому я так кажу? Бо ви зводите людей з пантелику своїми дурними коментарями. І потім мені ж пишуть в приватні чомусь нервові люди. Там, зрозумійте ви, ніхто вам правду не скаже. Якісь там компетентні люди, це там, де у вас доступу точно до них нема. І ви не побачите явно наяву якісь зміни. По-друге, любі мої, це який треба мати мозок, щоб писати, що бої в Покровську можуть тривати півроку. За Покровськ бої півроку. Це скільки у людини немає мозку, що просто капець. Я вам робила розклад, ну буквально декілька тижнів той Покровськ. Далі в новинах чітко те, що я казала, я в шоці була, в мене був шок. Які півроку на той Покровськ? Як? Фізично. Просто неможливо, є нюанс. Мозку людей нема. На жаль. Якісь там можливі операції, але не півроку. Не вміють вже наші люди думати. Давайте подивлюсь колодою колесо року. Цікавою. Чому наше суспільство починає конкретно деградувати? Ну, українці деградують, це видно, все, війна доводить. Чому вони так сильно деградувати почали? Знаєте, пливемо по течії, обставини, які вже душать, не знаю, що робити, не вивозимо. Далі, місяць, тобто невизначеність повна в житті, нестабільність і бажання вже результату. Де ось там той результат, ви бачите, красиво намальовано. Кінцевий результат всього. Результат ми хочемо ось життя спокійне, без обстрілів і без якихось серйозних моментів, скажімо так, суд на дні колоди. Дивіться, люди настільки вимотані, Оцим всім життям на потоці, вони не можуть нічого спланувати і вони не знають, що робити. Елементарні речі. Настільки тупі питання мені ставляться, що просто слів нема. Я люблю розклади про Новий рік на обласні центри. Майте на увазі. Це просто розклади, тенденція. І якщо ви це слухаєте, зрозумійте, що це справа про те, що можна робити. Не можна казати про закінчення війни. Це настільки, блін, тупізм у людей. Закінчення війни не буде. Війни. Закінчення війни – це на хвилиночку повернення територій і встановлення чітких кордонів усього-всього. Війни – ні. Тут враховуйте там обстріли, бойові дії, наступи, гарантії безпеки, все, що хочете. Тут не про війну. Війна ще буде, буде і буде. Розумієте? Поки територія окупована є, за яку не визначена контроль і все інше, це війна. Лінія фронту, навіть якщо режим АТО, це війна. Не буде повністю спокій по всій лінії фронту. Відразу по всій не буде. Десь стане тихше, десь ще ні. Також треба це враховувати. І просто не чіплятись постійно до слів, до моментів, дивитися, що за вікном, і реагувати на те, що відбувається. Фронт – це динаміка. Йде динаміка. Тому я повторюю постійно розклади, бо не можна сказати один раз на місяць. На жаль, не можна. Тепер порада, любі мої, для українців, щоб перестати деградувати, як себе втримати від деградації. Порада для українців. Що нам зробити, щоб перестати деградувати, почати думати і жити в реальності? Три карти беру. Три. Вибір. Карта вибору. Це ми повинні зробити вибір. Самі. Заритись в гімно, дивіться, навколо красиво все. Людина сидить під тією тучею, під зонтиком, все. Я не бачу нічого навкруги. Вибачте, якщо ми бачимо один негатив, зарили себе в негатив, ви будете жити в цьому негативі. Ви позитив не побачите, ви не побачите світло. Вилазьте з цього негативу. І третє. А третє, дивіться, досягати чогось, по-перше, для себе. Перевершити самого себе. Сидіти і сказати, ой, я нічого не можу, все, нічого не робити. Ви що, здуріли? Ні. І ще раз ні. Ми можемо робити щось для себе, навіть в цих умовах жити. Якщо ми не будемо жити, це деградація суспільства повна. Навіщо нам Таке суспільство. А на дні колоди дивіться, що випало. Ми самі творці свого життя, ми самі його малюємо, якими фарбами воно буде намальоване. І перша карта — це вибір. А цей вибір ми завжди маємо. Поки ми живі, ми маємо цей вибір. Зрозумійте. Ось і все. Тому, будь ласочка, любі мої, тримаємо себе в руках, розвиваємось, книжки читаємо, дивимося якісь цікаві фільми, наукові, інтелектуальні, будь-що. Аби тримати себе, свій мозок, інтелект на рівні.